Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Fish Bum. На годиннику сьома ранку, на календарі вже кінець жовтня місяця. Погода в цьому році, осінь просто балує нас, тому при першій же нагоді ми виїжджаємо до річки Десна. Приїхали вже для нас, вже вона не нова, вже е, відома для нас локація. Приїхали туди, куди не просто е, дістатися. Тому швиденько е, заряджаємо спінінги і вперед полювати на хижака. І так, друзі, як ви зрозуміли, тема сьогоднішнього відео – береговий джиг на Десні. І що мені для цього буде потрібно? Мені буде сьогодні потрібно, по-перше, це от рюкзак з приманками, щоб потім друзі не писали, що а чого ви тільки ловите, чого у вас тільки дві, в арсеналі дві приманки. От, тому рюкзак приманок, потужне вудлище. З цим, цією задачею дуже добре справляється флагман Blackfire в зрості два шістдесят з тестом десять сорок п'ять грамів. Для чого поясню. Зараз на Десні корчі, вода низька, і нам, щоб виводити рибку з корчів, потрібен запас потужності. Тому десять сорок п'ять тест. Шнур я використовую один і два по Японії. Дайвовський шнур чотирьохжильний, розмотка двісті сімдесят метрів. Флюр стоїть п'ятсот п'ятий. І починаю сьогоднішню риболовлю з такого, да, стікгама чотирьох дюймах ручної роботи лимонного кольору. Вантажик поставив шістнадцять грамів. І робимо, як я завжди кажу, перший хвилюючий закид. Так, обов'язково перевіряємо фрикціончик, бо зараз рибка ще досить потужна, тому не забуваємо перевіряти фрикціон. І так, зробили дальній закид. Я роблю закид на мілячок протилежного берегу. І потрошку такою рівномірною сходинкою два-три підкидики з паузою роблю проводку. І таким чином ми обловлюємо брівку протилежного берега, береговий свал протилежного берегу, канавку, яка йде по центру річки. Потім приманка виходить на береговий свал нашого берегу. І закінчуємо проводочку вже по брівці нашого берега. От такий ось у нас, друзі, план дій на сьогодні. Тому малі ваги я використовувати не буду. Використовую шістнадцять грамів, щоб мати більш дальній закид. І є судачок. І непоганий.
Непогано?
Непоганий. Да. І так тюкнув. Може навіть і щучка, но відчуття, що судак. І так клювака була саме судакова, і непоганий. Друзі, третій закид. Третій закид. І таке щось непогане. Але з дальняка взяв.
Зараз поглянемо.
Е, взяв не з мілячка, а взяв з...
Да,
А щучка. А, все. І, і здається, відкусила. Здається, від...
А зріз? А.
Ні. Слава Богу, не зріз. Ху, схід. Така десь кілушка була.
І да, вже побачив, сплеск був.
Да. Да. Фух, ну.
Здалека, да?
Да, да, з дальняка.
З русла.
Да, з русла, з берегової, е, з, брі, з брівки. З берегової брівки, протилежного берегу. Але чітке клювання, думав, що судак. Ну, початок є. На жаль, друзі, рибка зійшла. Хотілося вам її показати, вона все рівно планувалась відпускатися, але хотілося вам її трошки ближче показати. Ну, така вона свічку зробила, десь така, десь кілушка була. Але чудово, друзі, третій закид, чітке клювання. Причому таке більш судакове, таке коротке і різке. І давила як судак. Бачите, лимонний колір спрацював. Зазвичай ранок я починаю з таких провокуючих кольорів. Ну добре, зараз ще раз покажу, що я зробив. Зробив закид. Максимально дальній закид. Вимотав, друзі, слабину. Дочекався, коли приманка досягне дна. Бачите, яка глибина, ось шістнадцять грамів ще падає. Так. І робимо сходинку.
Раз, два, три підкидики з підмоткою і пауза. Раз, два, три. Три підкиди. Пауза. Трошки боковий вітер нам заважає, але бачите, якщо йде чітке клюванечко, то навіть при боковому вітрі ми його бачимо. Така гарна місцинка. От. Насувається дерево, і тут лежить корчик під деревом. І минулого разу у Дмитра тут було дуже потужне клювання, він трошки протяг рибку, і вона розігнула йому гачка офсетничка. Але тут такий злий корч, тому спробуємо обережненько так провести біля кор- корча, бо під корчем зазвичай живуть досить трофейні екземпляри. Друзі, щось є. Щось є невеличке. Ех ти, окунець. Ви подивіться. У-ху-ху-ху-ху. Ви подивіться, на чотири дюйми. Який окунець. От такий. А. Ой, який гарний. Бачите, на офсетничок. Приманка чотири дюйма. От. Стігам. І отакий гарний окунець. Такий десь грам триста. І відправляється додому. О, поплив. Круто. І так, на цю приманочку сьогодні був схід зранку на третьому закиді. Пройшов по ямі, по мілячкам. Щучка не реагує, було декілька, не... декілька клювань. І от перейшов у корчі, і от перша місцинка дала чітке клювання і дала рибку. Сьогодні пасмурний лимонний колір спрацював. Бачите, навіть не такий триста грам, тобто непоганий окунець, але для офсета, як на мене, то він трошки замаленький. Так ось, бачите, Офсетик гарно його просік і шансів зійти у нього не було. Значить, зробив наступний закид. Зробив закид вгору проти течії і роблю таку рівномірну сходинку. Тут корчів багато, але і рибка тут стоїть, друзі. Тому ставимо офсетні гачки і ловимо хижака. Дивіться, яке гарне місце. Лежить дерево з однієї сторони, лежить дерево з іншої сторони. Я поміж дерев. Ну це стовідсотково щуче місце. Зараз перевіримо на наявність щучки. Місця, друзі, непрості, але тим вони цікавіші. Друзі, а це щось. Да, це трофей. Блін, а подача була капець. От для чого потрібно поту... Блін, там машина. Там машина, і тут корчі. От для чого потрібно. Десь трьоха. Десь трьоха. Десь трьоха. Десь трьох. Тише, тише, тише. Опа! О, це подача була. От на пащу цю гляньте. Ху-ху. А подача капець. Ху-ху. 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 Гляньте на цю пащу. Ого, мене аж, а, мене аж, аж, аж трусить. Зараз ми її зважимо, друзі, і ми таку відпустимо красуню. Ми зараз її зважимо, гляньте.
Нічого собі.
Оце така. А ввалила подача. Друзі, отут дерево лежить. Під дерево. Ось для чого потрібен потужний шнур і потужне вудлище, щоб можна було рибку форсувати.
Оце так паща.
Оце паща. Ну це така три плюс.
Да.
Це три плюс. Оце трофей. Таку красуню ми зважимо і відпустимо обов'язково.
Оце справжній деснянський трофейчик.
А ввалила, друзі, мене до сих пір тремтіння. У-у-у. Таке форсував з-під корчів, бо пішла у корчі, щось було неперевершене. А, а паща. А паща така. А така паща. Ага, о. Так, виставляємо нулі. Беремо так обережненько, щоб її не поранити.
Ха-ха-ха-ха, друзі! чотири
Чотири.
сто п'ятдесят п'ять.
Чотири сто п'ятдесят п'ять.
Це трофей.
Це трофей.
Це трофей. чотири сто п'ятдесят п'ять. Подивіться на цю красуню, і мені її важко вимазалася. Супер. Як тобі, Дмитро?
Клас. Ні, ну.
Супер. Я, я задоволений. Ну що, біжимо цю красуню відпускати, щоб її сильно не мучити. О, бачите, чотири сто п'ятдесят п'ять. Все по-чесному. Так, біжимо її відпускати. Вона подарувала такі неперевершені емоції, що вона заслуговує на життя. Дивіться, яка вона, яка вона красива. Яка вона красива, а яка вона сильна була. Вау! Це щось неймовірне. Так, друзі. Поси... Дякуємо, дивіться, яка паща. Дякуємо тобі, красуня, за клюванечка. О, ріднесенька. Ріднесенька. О, як торпеда пішла.
Крокодил просто.
<laughs> Пішла як торпеда.
Це деснянський крокодил. <laughs> Клас.
Друзі, це жирний лайк. Це жирний лайк. Навіть два лайки. Один за те, що піймали таку красуню, а другий за те, що відпустили.
Ага.
Супер! Продовжуємо риболовлю. Ось вам, ось вам, друзі, і корчі. Бачите? Бачите, трошки нам розігнула офсетничок, тому уважно перевіряємо, бо корчі помилок не прощають. Так. Я так трішечки заганяю офсетничок у приманку, щоб максимально зменшити зачіпляємість об корчі. Ну що, друзі, ще відбулося наступне. Зробив такий недалекий закид. Недалекий закид. Вимотав слабину і робив таку повільну сходинку. Три підмоткою катушечкою, пауза. І ось десь на третій сходинці, вже майже під деревом, відбулося мегапотужне клювання. І прийшлось рибку форсувати, бо вона дуже хотіла піти у корчі.
Ось для чого потрібен потужний шнур, міцний шнур і потужне вудлище. Ще раз нагадаю, у мене шнур один і два по Японії. Це дає можливість форсувати рибку. І навіть якщо йдуть зачепи, то міцності вистачає, щоб висмикнути приманку з-під корчів. Опа, і все. І корчик. Зараз спробуємо. Оп. Звільнили приманочку. Спрацювала, друзі, приманочка стігам ручної роботи в чотирьох дюймах в лимонному кольорі. От сьогодні вона нам дає три, третю рибку. Перша була щучка, був схід, ви її бачили, вона свічку зробила. Потім попав окунець. І ось зараз така гарна красуня спокусилася на нашу приманку. Чудово. Друзі, подивіться, тільки що було клювання. Подивіться, що сталося. Вирвало, вирвало приманку. От, зі штопора. Зараз буду поправляти. Було, друзі, тут клюванечко. Підійшов трошки ближче. Хочу рибку доловити. Бо стягнула приманку, але я надіюсь, що не вкололося, тому що сам гачок був у приманці. Але зі штопору його стягнуло. Тому є шанс рибку доловити. Не хоче добирати. Зараз трошки пограємось з приманками. Тобто, якщо, друзі, у вас є клювання і не добирає, змінюйте приманку і пограйте з вагою. Якщо рибка не вкололася, то є шанс, що або на зміні приманки, або на зміні ваги рибка все ж таки зреагує. Ну що, друзі, час на риболовлю спливає дуже швидко, як би не хотілося залишатися, але треба збиратися і їхати додому. Риболовля риболовлею, але є й інші справи. Тому коротесенько про те, що сьогодні відбувалося. І так, риболовля у нас була до обіду, приїхали з сином Дмитром на річку Десна, е, так званий береговий джиг.
Перевірили ямку на наявність судачка, судачок мовчить, він сто відсотків там є, але сьогодні щось в нього нема настрою ловитися, тому ми його сильно і не турбували. Покидали, не зреагував, пішли далі. Мілічки теж нічого не дали і забралися з Дмитром ми у коряжничок. І коряжничок дав свій результат. І так, в мене сьогодні з третього закиду була щучка така десь кілушка, зробила свічку, її бачили, зійшла. А ось у коряжнику вдалося мені вполювати свій бажаний трофей. Зважили щучку, щучка заважила чотири сто п'ятдесят п'ять. Тому, друзі, пам'ятайте, я про це завжди вам нагадую. Кожного разу, коли ви залишаєтесь вдома, ви втрачаєте можливість вполювати свій бажаний big fish. І на цій позитивній ноті я всім бажаю миру, всім бажаю здоров'я. Залишайтесь живими, залишайтесь здоровими, залишайтесь на каналі Fish Bum. Попереду дуже багато цікавого. До нових зустрічей!